Елементи дороги у населеному пункті та за містом. У населеному пункті, у такому ж місті, як наш Кривий Ріг, у нас є з вами проїзна частина дороги та тротуар. Так, це ми вже з вами знаємо. А за містом зазвичай у нас є проїзна частина дороги, так, і узбіччя. Там немає тротуарів, а є узбіччя. Ось така ось доріжка уздовж дороги. Отож, коли ми знаходимося за містом або десь в тому місці, де в нас є проїзна частина і немає тротуару, у нас завжди буде узбіччя, по якому і може рухатися пішохід. Отож, рухаючись узбіччям, ми маємо притримуватися лівого боку як можна далі від краю проїзної частини дороги. І запам'ятайте, діти можуть ходити узбіччям лише у супроводі дорослих.